І тут в нас прям такий фруктово-ягідний рай для нашого тіла. І ми вас закликаємо відчути смак життя з LIVESTA. А, тому що в нас серія по догляду за тілом з, з фруктами і ягодами. А ви, мабуть, пам'ятаєте наші гельчики для душу LIVESTA, вони дуже класно заходили, і всі їх якби любили, питали. А тут ми вирішили піти далі. Ми вирішили, що вже як творити серію, то її треба робити повноцінно. І в нас до гелів для душу з'являються ще й крем для тіла і рідке крем-мило в тих самих ароматах. Тобто в нас дев'ять продуктів, так? Три аромати. Три гелі для душу з ароматами кавуна, апельсина, вишні, всі класні, різні, неймовірні. І в нас до них в цій серії з'являється крем для рук і тіла і е, мило для рук. Мені здається, це прям дуже круто, тому що я от дійсно замислилась над тим, що в нас були гельчики, а коли виходиш з душу і пахнеш, є такий аромат, і ти думаєш, що класно такий самий кремчик. Оце якраз той самий випадок, і це класно, що можна там в ванній кімнаті це поставити як серію. Ну, я любителька така, знаєте, серії, щоб все, все було естетично, тому я завжди радію, коли це так можна зробити. А, що сказати про гелі для душа і мило для, <laughs> для рук? Ну, це просто продукт, який має бути у вас вдома. Тут не треба, знаєте, якихось неймовірних інгредієнтів. Звичайно, там вони є. Ми намагалися, щоб все ж таки там, да, і гельчик був, там і пом'якшував шкіру, і крем для рук і тіла так само. Але це просто must have. Ну, я не знаю, я не уявляю життя а, сучасної людини просто без гелю для душу, без е, мила для рук. І як доповнення крем для рук і тіла. І я дуже радію, що він в такому самому дизайні. Знаєте, мені це нагадує, коли ви заходите в якісь, коли ви в якомусь або готелі дорогому, або там в спортклубі дорогому, і ви заходите, і завжди є, наприклад, мило і крем, чи гель для душу і крем в однаковому дизайні там завжди висить, да? Тобто там немає рознобою. Так само і тут у вас в ванній кімнаті може бути все в однаковому дизайні, і причому, ну, класне, з класним ароматом. Ну, я б сказала так, що це такі аромати, які просто додають нам радощів в житті, які, там, не знаю, вранці збадьорять, а ввечері подарують якусь таку насолоду. Тому а, тут просто радію, що в нас така крута серія ще й під брендом LIVESTA. Відчуйте смак життя разом з LIVESTA.